Друзі, привітулі всім! Ми приїхали в метро вперше, це за період війни. І я вам тут трошки познімаю. Багато не буду дуже знімати, тому що це, ну, багато всього знімати. Загальний такий обзор. Отакі от класні для подачі. Отакі. І вартість, бачите, яка. Все, звісно, коштує дуже-дуже багато. Але ми приїхали саме за продуктами, каші, макарони. То таке ж я вам теж буду показувати. От бачите, тут одна упаковка тисяча триста сорок дев'ять, дві і від трьох вже йде акція. Є отакі бокали. Я, до речі, дуже хотіла такі бокали. І вони продаються в винних таких магазинах. Ну, вартість, звісно, ну, такі маленькі є. Отакі є, хто любить пити. Я забула, як вони називаються. Ага, мартіні. Отакі для мартіні. Ось така вартість. Важкі. Це шкло. І вартість отака. Але ці класні. І морозиво можна в них класти. Десерти якісь робити, дуже класні. А взагалі мені треба отаку, що меле, млин. Млинок для перців. Отакий є. І великий є внизу. Отака вартість. Ну, цей дуже класний такий дерев'яний. А це такі форми ті, хто випікає хліб. І я в тому числі також випікаю хліб. Але отакі в мене є. Ну, а квадратові я не дуже хочу. Є отакі ще.
І вартість їх от така корзинка. Так, тут туалетна бумага, ну щось такі дуже великі ціни на туалетку. Я беру в А Т Б, там коли є знижка. От тут зараз є знижка триста шістдесят дев'ять на оцей папір. триста чотирнадцять, триста чотирнадцять, п'ятдесят чотири. Я беру в А Т Б по, по знижці по тридцять дві гривні. Ну, то то так. То ми зараз не будемо брати це. І тут дуже багато, тут у нас порошки. Нам треба каші, тому ми йдемо до каш. А, і ще нам потрібен чай подивитися. Тобто такий приїхали. Перше, може, згущенка буде по... Коротше, акція наше все. І ви бачите, люди є. Так, і так ми дійшли до каш, гречана, рис, і зараз будемо щось брати. От тут є булгур, п'ятдесят одна гривна, це від дві, двох упаковок. То ми булгур візьмемо. Так, а тут є булгур тридцять сім гривень. А, це від дев'яти пачок сорок одна гривня. Тобто ми оцей, мабуть, візьмемо. Подивимося зараз. Так, і от візьмемо ці макарони, вони по тридцять чотири гривні від двох штук. Але тут є і такі, і такі. Ну, в общем, візьмемо зараз. Тут чаї. Але нам чаї в пакетиках не потрібні. Ну, така вартість. О, а ні, це також пакетики. Бо ми не п'ємо в пакетиках.
Дивися.
І скільки то коштує?
А Наташа. Зараз люди, велика пачка.
Так, оце дев'яносто дев'ять гривень. Це теж від двох.
Я не поняв, а де його ціна?
Це Ахмат від семи дев'яносто дев'ять гривень.
Велика ціна, нічого собі чотириста гривень. Це, напевно, хороший чай, але чотириста гривень. Скільки там є? Пів кілограма, а?
Так, тут з цього боку кава.
Ну, вон є.
Були великими порціями.
Що, беремо чай? У нас зараз, у нас зараз чай є.
Так.
Будемо під такого милого будувати, а? А каву чи кави не кончила. У нас ціла пачка ще й не відкрита.
Ну, каву подивись.
Та вон стоїть.
Може, нам надо кава. Гляньте, яка красива. сімсот дев'ятнадцять гривень від двох штук. Яка її вага? Тисяча грам.
Ну, в общем, є багато всього, але чай дорогий, ми його не будемо тут брати. Будемо. Ми останній чай, останній чай взяли в Епіцентрі, і дуже така класна ціна була на нього. Ось є п'ятсот сорок дев'ять від чотирьох, чотирьох штук. Пішли сюди, нам треба пасту глянути. двадцять п'ять гірчиця. Така з катушками. Шукаємо томатну пасту. Це що таке? Маринад з ананасом та карі. Ми таке не їмо. Кетчуп тридцять чотири гривні від десяти штук. Нічого собі, я в АТБ беру дешевше. Ось двісті п'ятдесят грам кетчуп. двадцять три дев'яносто. Де томатна паста? Та не такий уж він і дешевий, я вам скажу. Чума кетчуп Red Hot. З'їв, згорів. О, двадцять три гривні. Кетчуп з чесноком. Акція. То, що ми любимо. І там двадцять шість, двадцять два, двадцять два. Щось я не бачу томатної пасти. Соус шашличний, а чи є паста? Це що таке? Україн... А, це соус український. сорок п'ять гривень. Томатної пасти не бачу. Ага, вон уже і томатна паста у нас з'являється. сорок одна гривня. Ось оця в магазинах вона дуже-дуже дорога. Тому цю пасту ми візьмемо. Томатна паста двадцять п'ять відсотків. Так, наступна томатна паста шістдесят сім гривень. Ось рядом є шістдесят три, коротше, різна. Оце теж паста гурман томатна, теж класна, п'ятдесят одна гривня. Ну, в общем, зараз якусь візьмемо. Печиво.
Шановні клієнти, каса за номером сім менш завантажена, будь ласка, підходьте.
Ну, якраз нам треба мівіна. Зараз подивимося, скільки тут коштує мівіна. п'ятнадцять гривень вона коштує за шість штук. Ну, я ж кажу, що ціни такі плюс-мінус, як в звичайних магазинах.
Аеро Кіткат Лайн дев'ятнадцять гривень. Зараз візьмемо своєму студенту щось солоденького. Ага, ось є наша любима червона. А, це від трьох штук. Ага, ну три я не буду брати. Нам треба дві штучки. Ось така смакотіща тут є. І тут багато всього, і цукерочки, і конфетки. Ну і ціни.
Жінка, ну так багато. Так, сонечко, йду, я заберу.